Всім доброго дня. Їдемо зараз в Нідерланди, вже їдемо по території Польщі. Завтра зранку, якщо все добре, будемо на місці. І листаючи інтернет, попався ось такий Volkswagen Golf 2014 року в гарній комплектації Highline, на гарних фарах, гарна оптика, гарні легкосплавні диски, ну і в принципі дуже красивий колір. Дуже рідкісний, але дуже гарно виглядає вживу. Салон у нас де комбінований, на камері, двозонні клімат-контролі, парктроніки, підігрів сидінь. Ну і що немало важливо, це є дуже малий пробіг, 182 тисячі оригінального пробігу. Двигун автомобіля 1,6 дизель на механіці. Кого цікавий автомобіль, можу скинути ссылку, можете особисто переглянути опис даного оголошення. І телефонуйте 097 606 25 99, можу вам прорахувати даний автомобіль. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.